Порадь, яку стрічку ти би радив, чорну чи білу?
Я би радив білу. Просто вам скажу, бо вона круче. Вона круче, і, ну, і навіщо ж ми її зробили? Це ж не реклама, ми не просто покрасили її, щоб вам втюхати на триста, на п'ятсот гривень дорожче, друзі. Ну, це я не знаю, хто таким займається. Якщо ми щось веземо, то ми, напевно, по-перше, віримо в це. По-друге, ми знаємо, навіщо ми це робимо. Це сітка, чи це крапельна стрічка біла, да? У неї йде в зовнішній чорний колір, чи всередині чорний колір, зовнішній білий колір. Вона йде потовщена. Оці лінії якраз дозволяють їй менше пошкоджуватись, майже в п'ять разів менше пошкоджень. Робили тести, це не наша технологія, це компанія Netafim, Streamline X називається їхня капельна лента, яка чомусь не продається в Україні. Це все зроблено, як то кажуть, до нас. Ми просто взяли, повторили, зробили до українського ринку найкраще і за найкращою ціною. І тому ви можете купити цю ленту, як то кажуть люди, не американська за сім гривень за метр, а таку саму за два п'ятдесят. І це є роздріб на гурті, вони взагалі по там гривня дев'яносто, там, гривня вісімдесят і так далі.